Поліграфі. Що ви можете повідомити суду з приводу наданих вами відповідей, зокрема щодо випадки звернення з проханням про надання спонсорської допомоги?
Так, я
Як ставилось запитання і що за відповідь?
в поліграфі чітко вказано, що це повідомив я. Тобто там сам тест, він десь був протягом 3 годин і відбувалося в процесі спілкування, тобто спеціаліст поліграфа задав запитання, які його будуть цікавити, сказав, що я можу по них повідомити. Потім ці в подальшому питання були перепровірені правильність, правдивість моїх відповідей була перепровірена за допомогою пристрою поліграф, і в результаті, я так розумію, появилася ця довідка. Ну, одне, що там питання в порушення інструкції про роботу з поліграфом. Я, наприклад, цю інформацію чую в такій формі там від вас вперше, тобто зачитано, там я не пам'ятаю, що мені її зачитували і я з нею ознайомлювався. Тобто це для мене вперше було зачитано, здається, на комісії, а вдруге, от уже по суті, я її почув тут. І по кожному з цих випадків це інформація, яка була повідомлена мною, в подальшому вона була продубльована на комісії, і по кожному пункту я можу сказати. Тобто я перше повідомляв комісії, що я перебуваю на посаді начальника райвідділу. За період служби це можна легко дуже перевірити. В нас в місяць списували, не списувалось, а виїжджалось, наприклад, того самого пального в пределах від 1000 літрів до 1500 літрів. Це максимально десь було 1500-1700 літрів пального. Мені держава видавала в місяць порядка останнім були десь 400, 300, 500 літрів пального. Оцю різницю 500, 700 в 1000 літрів мені приходилось якимось чином покривати. І я або їздив, просив, як правило, це все завжди заключалося в проханнях. І через що я кажу, що начальники райвідділів – це попрошайки, які приходять, кланяються і, будь ласка, допоможіть нам, тому що нам треба, щоб возити заключених, які в СІЗО 100 кілометрів туди машина, назад, туди, назад. Це кожен раз це проблема для будь-якого начальника райвідділу. Що було тоді, що залишилося зараз. Того я це і повідомляв. Ніяких я тут нічого не скривав, це було всім відомо, і якщо, можливо, у когось є якісь запитання, можу більш по них там уточнити, іменно по цьому факту.
Щодо незаконного зберігання зброї.
Так, я розказував. Я був відряджений в складі зведеного загону в зону проведення антитерористичної операції Рік назад, весною. І я підтверджую, да, я в зоні антитерористичної операції. У нас автомобілі було постійно їздило в зв'язку з тим, що ми були в районі Волновахи, там було недалеко до передових позицій. Ми їздили, так само займалися певною оперативно-розшуковою діяльністю, враховуючи, що там проходили різного роду ДРГ, враховуючи, що там були випадки вбивства працівників Служби безпеки України, в нас було декілька гранатометів, які, скажімо так, обліковувалися по нашому внутрішньому обліку, які, по суті, вони були незаконні, але ми мали їх в себе в машину. В подальшому ми передали іншій зміні, яка приїхала туди. Так само я мав особисто в користуванні там гранату, яку мені подарив військовослужбовець, яку в подальшому я тому військовослужбовцю за ненадобністю повернув. І це саме я пояснюю, така сама була реакція на поліграф, тобто воно це все підтвердилося.
Так, щодо передачі інформації з міліцейських баз даних.
Щодо передачі інформації з міліцейських баз, так само. Спитали, чи були такі випадки. Я сказав, що звичайно такі випадки можуть бути. Тому що до мене могли звертатися, наприклад, знайомі, які там запитати, подивися, чи там не знаходиться мій телефон в розшуку. Я міг пробити цей телефон, наприклад, по базі, у нас там є автоматизоване робоче місце оперативного працівника і армор так званий. І ця інформація була. Так само я міг там подивитися по людині, яка там підозріла, чи по автомобілю, який там був підозрілий, чи вони цікавились. Так само подивитися, чи автомобіль не знаходиться в розшуку, коли там могли якісь знайомі до мене попитатися, чи придбаючи цей автомобіль. Я не вбачаю в цьому такої якоїсь там злосної порушення закону. Однак я тоді говорив і повторюю зараз, я не здавав інформацію, нікому не розказував конфіденційну інформацію, яка містить якісь ознаки державної таємниці, будь-якого такого службову інформацію, яка має відношення до кримінальних справ, тобто з метою, щоб ухилялася людина від кримінальної відповідальності в зв'язку з тим, що я цю інформацію йому поширив. Таких фактів не було. І це знову ж таки підтвердив той самий поліграф.
Щодо міліцейський правозахисний фонд «Правозахист». Що це за фонд і що це за кошти?
Так, є такий фонд, який створений на території Рівненської області, який функціонує з метою забезпечення діяльності, підтримки правоохоронців там, чи, ну, міліцейської системи. Діючі працівники поліції можуть вам підтвердити, вони неоднократно здійснювали різного роду
Внески.
Внески, плюс в подальшому вони ці внески акумулювали, могли придбати якусь оргтехніку, чи на райвідділ, чи на управління. В моєму варіанті були ситуації, коли підприємці, до яких я звертався, просто просили, кажуть, нам для певної фінансової звітності необхідно від вас офіційний лист, наприклад, щоб ми перерахували на якийсь фонд. Ну, от я приходжу, кажу, мені треба паливно-мастильних матеріалів. Він каже, нема проблем, дайте якесь офіційне звернення, щоб я вам міг його надати. Я брав від цього фонду лист, який вони просили з метою розвитку цих там, чи забезпечення діяльності правоохоронних органів, надати спонсорську полеглу допомогу. Скільки той підприємець там вважав за необхідне, перераховував на цей фонд. Я знав, звідки це перераховував. В подальшому цей фонд міг мені або перерахувати їх у вигляді пального, або якісь запчастин, тобто вже по необхідності це така тікучка, що на що в державі нашій не вистачало грошей. А стосовно там, що щомісячно, ну, була така ситуація, і, наприклад, я знаю, той, що в нас от будувалися прекрасні і поліклініка наша, другий, третій, там, четвертий поверх, навчальний центр, там, Сарненський райвідділ вже 10-й рік будується. То я вам скажу чесно, що кожного місяця я повинен був, ну, якби знайти змогу, щоб в цей фонд перерахували. У мене була задача там 5 тисяч. Тобто де я їх знайду, це було,
Хто давав задачі?
ну, вищестояще керівництво, я ж про це і розказував.
Покривання грального бізнесу.
Знову ж таки, питання покривання я уточняв, хотів уточнити у комісії, але у них була якась така своя незрозуміла позиція, і в плані от слово кришування, воно дуже гарно звучить, але сама суть цього, що гральний бізнес, що металобрухт. Питання в тому, що я розказував, в 2012-му, здається, на початку 2013 року, на момент мого приходу була на території міста Радивилів там комп'ютерний клуб. Я в цьому комп'ютерному клубі проводив, ну, тричі, напевно, що виїмку цих комп'ютерів, направляв їх на експертизу. В подальшому цим все і закінчилось. Тобто експертиза сказала, що комп'ютери коригувалися удаленим доступом, притягнути до відповідальності нікого не вийде, кримінальне провадження по цих фактах закривалося. Потім мені сказали, я теж називав конкретно фамілії на атестаційній комісії, стосовно того, що друже, більше, будь ласка, не заважай хлопцям там працювати, тому що ти там велику, дуже бурну діяльність розвив на тому території району. Потім в 2013 році цей клуб закрився, по сей день він не відкривається, і я так само про це все комісії розказував. Тобто я нічого не укривав і відверто їм про це говорив.
2010-2011 роки, перебуваючи на та що?
По кришуванню бурштину нема питань. Я пояснюю. То на той момент, коли в 2010-2011 році я працював в управлінні по боротьбі з організованою злочинністю, за моїми матеріалами вперше в області було пройдено, верніше, задокументовано і проведено через суд матеріали стосовно організованого злочинного угруповання, яке займалося незаконним видобутком бурштину. Відповідно, я, як одна із осіб, яка курірувала цей напрямок роботи, їздив кожен, ну не кожен день, але дуже часто на Полісся, відповідно, мав певну агентурну оперативну мережу в даному напрямку. І відповідно, знову ж таки, держава, на жаль, не забезпечувала нас паливо-мастильними матеріалами, запчастинами і іншими там витратами, які необхідні в роботі правоохоронного органу. Тому я змушений, знову ж таки, ніколи не вимагав, а з просьбами звертатися до різного роду людей, які мені відомо чи невідомо, верніше, відомо, що вони могли там займатися чи займалися видобутком бурштину. Да, я це підтверджую, і так само я тоді говорив. Да, ці люди могли мені там дати декілька літрів пального, чи там 20 чи 30 літрів пального, там, в залежності від ситуації. Але, знову ж таки, коли в подальшому поставало питання притягнення до відповідальності, то цей факт ніколи не був вирішальним і не дозволяв цій особі її уникнути. Тобто, якщо ця людина попадалася, вона була притягнута до відповідальності. І я кажу, можна підняти матеріали, я тоді пропонував, що можна поробити, скільки особисто моїх було рапортів по факту документування і виявлення незаконних, як там сказати, фактів незаконної видобутки бурштину сирцю. Я це саме пояснював комісії, просто вони сказали, що от, ви тоді, що ви не розказуєте про китайців? Я говорю, в 2010 році китайців ще ніяких на Поліссі не було, це появилося набагато пізніше. А от, да, звісно, контрабанда. Тобто всі мої слова були дуже скептично, незрозуміло з якою метою сприйняті. Тобто я говорив відверто, говорив правду, по сей день це повторюю, за кожне слово готовий підписати.
Представник відповідача, є запитання до позивача?